Вітаю всіх! Хочу зробити пораду від карт. Давайте так. Я хочу зробити ось що, порада від карт для тих, хто думає, виїжджати чи ні. Ось взагалі, зараз такі теми, що робити, виїжджати чи не виїжджати. Ось порада для тих, хто про це думає постійно, що їм робити. Давайте, три варіанти. Зробимо так, три варіанти. І кінцевий. Вивчення ситуації. Колода каже, вивчити конкретну ситуацію, де ви, що ви, що навколо, думати. Перший варіант. Допомога. Це, ви знаєте, це допомога. Перший варіант – це звернутися за допомогою. Якщо потрібна взагалі допомога для чогось, то обов'язково звертатись, не боятись, подзвонити, написати, звернутися в організацію, все що завгодно, щоб була допомога. Другий варіант – ось це сумніви. Ви знаєте, оце реальні сумніви, в яких жива людина. Тобто, дивіться, це, тут сказати так, утро вечора мудренее, скажу так. Тут треба подумати на свіжу голову і зрозуміти, чому сумніви, від чого вони, і що реально можна зробити, щоб було комфортно. Скажімо так. І третій варіант. А третій варіант – це важкість. Ось тут важко покидати своє життя, важко покидати дім, важко. Це реально важко. Людям важко виїжджати, прийняти рішення про виїзд дуже важко, це важке. І вони до цього просто не готові, щоб знову це робити. Може знову, може перший раз, але людині дуже важко прийняти цей вибір. Тому вибирайте свій варіант і, будь ласка, думайте про свою безпеку.